Жіноча натільна білизна мікс. Маємо п'ять кілограмів у лоті різної жіночої білизни. Загальна вартість п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Подивлюсь, е, з-, разом з вами зараз, що тут є. Дивіться, є варіанти бюстів. Це буде на кісточках гладенький. Тут у нас такої моделі можуть бути ще попадатися бежеві, ось бежеві та чорні, до прикладу. По чашечкам тут можуть бути Б, С, Д. А по кольорам, як бачите, дуже різні. Тут і утяжечки в нас є чорні, бежеві. Будуть варіанти в пакуванні та без. Десь може бути пошкоджене пакування. Є варіанти без кісточок, ось такі з лазерною обробкою, безшовні бюстики, бюстики топи. Як бачите, вони йдуть без застібок. Ось такі можуть попастися. Потім без кісточок, ось такого плану гладенький, формована чашка. Ось такого плану блакитний, формована чашка. Тут вони йдуть без застібок. Трусики до такого бюстику, ось. Далі показую вам ось такий синій, наприклад, так? Ось у нас цей бюст, це брайде холдер, м'ягенький, без кісточок. Позаду є застібка, трусики до нього ось такого варіанту можуть бути. Далі є трусики збільшених розмірів від ікс ес до ікс ель, але є плюс сайзи, є два та три ікс ель. Ось такі шортики можуть попадатися, так? Ось такий бра бавовняний, трусики бавовняні, як бачите, ось такого плану шортики. Покажу одразу, є варіанти і ось таких біленьких базових трусиків, і ось такі є базові трусики. Дивіться, самі такі сліпи, прості, які зазвичай просять жінки. Є кольорові, ось такого плану з еластичного матеріалу. Це сліпи такі більше до бріфів, і є збільшені розміри. Ось показую. Ось такого плану. Дивіться. Бачите, висока посадка для тих, хто просить побільше. Бавовняні є у нас хебешні білі. Показую. Бачите, перфорована. Перфороване все. І такі чорненькі. І ще покажу швиденько, ще у нас є ось такі бра з застібкою по центру, такі напівкорсетиком. А, персикові ось такого плану. Зараз, вибачте. Ось такого плану сіренький та біленький. Для того, щоб замовити ось такий лот, будь ласка, переходьте до нас в опис під відео. Там я залишаю абсолютно усі контакти наших менеджерів та відділу продажу. Для того, щоб замовити, швиденько зв'язуйтеся з ними.